Владимир Владимирович, им сегодня мало было. Вот здесь у нас в Дрездене тоже можно один разок ебануть хорошенько.
Ось так ще у жовтні росіянка Альона Дірксен закликала бункерного вбивцю Путіна бомбити Дрезден. А все через проукраїнський мітинг, який тоді відбувся в німецькому місті. Після поширення заклику «Бомбіть Дрезден» Дірксен поскаржилась на цькування з боку українців. У своїх соцмережах рашистка опублікувала слізне відео. Каже, неодноразово зверталася до німецьких правоохоронних органів, однак чомусь жодну з її заяв не розглянули. Більше того, поліція Німеччини порушила проти жінки кримінальну справу. Тепер Альона Дірксен вирішила звернутися по допомогу до Ем Зе Ес Росії.
Я прошу, пожалуйста, МИДа Российской Федерации оказать мне поддержку, так как на правоохранительные органы Германии у меня надежды не осталось.
Альона Дірксен народилася в Таганрозі, але разом з мамою тепер живуть в загниваючій Європі, а саме в Німеччині, в тому ж таки Дрездені. Там вони мають свій ресторан з промовистою назвою «Родіна».